Сьогодні Україна вперше відзначає Міжнародний день молоді, який Генеральна асамблея ООН заснувала в 1998 році. З нагоди свята активні хлопці та дівчата з Миколаєва отримали грамоти. Більше про це розкажемо далі.
Інтеграція України до цивілізованої світової спільноти продовжується навіть попри війну. Цьогоріч наша держава вперше святкує День молоді разом із Заходом, відмовившись від радянщини. За 8 років війни з Росією та протистояння повномасштабному вторгненню українська молодь довела, що є потужною рушійною силою і на фронті, і в тилу.
Я називаю нашу молодь на зараз покоління свободи, тому що саме ви в лавах ЗСУ захищаєте безумовно нашу країну, незважаючи там на політику, на що це робити. Ніхто про це не думає, продумує лише про свободу, що це треба робити. Це нове покоління, яке буде зразком для майбутніх політиків, для майбутніх управлінців держави. Це ті люди, які будуть керувати нашою вільною державою з напрямком в Європу. Я дуже, дуже, дуже сподіваюся, я вірю в те, що саме за молоддю в нас майбутнє.
Миколаїв може пишатися своєю молоддю, додав Віталій Кім. Чимало хлопців та дівчат залишилися у місті після 24 лютого і не виїхали навіть після того, як ворог почав активно обстрілювати місто. Місцева влада вирішила відзначити найактивнішу молодь міста, яка попри війну і небезпеку продовжує розвивати своє місто.
Минулого року президент України Володимир Зеленський підписав наказ, згідно яким День молоді відзначається 12 серпня, саме Міжнародний день молоді. Отже, друзі, за дорученням голови Миколаївської обласної ради, апарату обласної ради, депутатського корпусу, дозвольте привітати вас з Днем молоді, побажати наснаги, натхнення, перш за все, творчих успіхів, мирного неба.
Серед нагороджених волонтери, благодійники, працівники гуманітарних штабів, відомств та управлінь місцевого самоврядування. За щоденну роботу на благо міста і держави влада нагородила хлопців та дівчат пам'ятними грамотами і подяками. Віктор Алхімов, волонтер з перших днів війни, зізнається, не очікував, що отримає нагороду.
Волонтерити я почав з третього дня війни, коли вже вдома від інформаційної такої маси вже було неможливо знаходитись вдома. І я сказав, що хочу вже хоч щось робити і бути корисним, тому що це війна проти нас, проти нашого народу, і я маю бути корисним зараз.
Волонтер Микола Кравченко разом зі своїми однодумцями допомагають жителям Корабельного району та Галицинівської громади. Саме ці території нині найчастіше страждають внаслідок ворожих обстрілів. Сьогодні їхня команда налічує близько 200 людей.
Мы принимаем все активное участие в помощи нашим Збройным силам Украины, также гражданскому населению помощь оказываем.
Вот, не уехали мы, почему? Ну, я не знаю, это наш город, наш район, наша страна, как бы, то есть мы здесь до последнего. То есть никто отсюда уезжать не собирается.
Волонтерка Анна Ганжу підкреслює, сьогодні молодь посідає чільне місце в укріпленні національного духу.
Ми всі бачимо, що, мабуть, молодь є однією з рушійних сил саме на фронті. Ми бачимо наших військових, дуже багато саме молоді, молодих військових, дуже багато моїх друзів, моїх, знаєте, таких однодумців, дуже багато хлопців з Української академії лідерства, до речі, також на фронті. Я там за кожного з них там спостерігаю, хвилююся, підтримую, якщо це для мене є можливим. І я вважаю, що дійсно молодь, саме молодь зараз є рушійною силою.
Як показала війна, навіть на відстані і далеко від дому, чимало молодих людей долучаються до допомоги Миколаєву та Україні. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.